Ми зараз знаходимося на ділянці дороги ГАШ-09. Більше місяця тому її почали ремонтувати, проте так і не завершили. Розлючений натовп вийшов на дорогу і перекрив її. Дорожники зняли покриття і не доробили навіть основу дороги, тож задністрянці вимагали поливати дорогу кілька разів на день і якнайшвидше відновити ремонт.
Ми протестуємо проти того, що цю дорогу лишили так, і ми цими порохами маємо всі дихати.
Проти чого?
Звернулися в одне місце, в друге місце, ніхто нас не слухає.
Моя хата попри край. Вся хата вся в порохах. І в хаті всюди порохи. Що з того, що я прибираю?
Ми в пеклі, ми живемо в пеклі. Так. Ви їдете, а ми не маємо чим дихати.
Водії, що опинились в заторі, кажуть, їх теж дістав стан доріг, але проблеми треба вирішувати іншими шляхами.
Їм треба набрати той щебінь, йти до їхніх кабінетів, а не нас тут мучити в жару.
Це неподобство. Так не вирішуються такі питання. Вирішується або в суд на цю владу, якщо їм влада, або... Але не таким методом. І не в таку жару.
Рух автотранспорту був зупинений майже на 5 годин. Пікетувальники пропускали лише рейсові автобуси та карету швидкої допомоги. Дехто намагався прорватися через барикади, проте невдало. Наслідок – ДТП. До пікетувальників приїхали правоохоронці, а згодом і районна влада. Аби трохи заспокоїти людей, пожежники і поливальна машина трохи полили дорогу. Влада висловила розуміння ситуації і просила пропустити автівки, проте даремно.
Пропустіть ці машини, нікуди не розходимося. І я...
Чекайте, почекайте!
Пікетувальники вимагали працівників дорожньої служби і після кількох годин на палючому сонці таки дочекались.
Генеральний підрядник, який розпочав тут роботи з субпідрядником, завершує ту кількість, об'єм роботи, яка проавансована, бо вони вже там якісь кошти потратили. Вони ту кількість коштів завершують до переїзду. До переїзду. Ну, графік робіт я не можу сказати. А слідуюча фірма буквально через 2-3 дні приступає вже з цієї сторони до переїзду.
До людей також приїхали представники нової фірми, котра продовжить ремонтувати цю ділянку дороги.
Дайте мені 4 дні закінчити там, я перейду сюди і зроблю вам оцей кусок від переїзду сюди, я його зроблю за 5 днів, від першого дня, коли я почну робити. Будемо ми її і поливати, це наші проблеми. Ми коли працюємо, У вас порохів не буде.
Аби гарантувати людям дотримання їхніх вимог, між сторонами уклали протокол.
Товариство ПБС, яка виграла тендер на ремонт дороги Н-09 довжиною 67 кілометрів, готова на протязі 8-10 днів з моменту підписання угоди із генпідрядником товариства Трейдинг Інвест ІФ зробити ремонт вказаної дороги.
І лише після цього дорогу для проїзду відкрили, а вся навколишня територія сховалась у пилюці. Віталіна Запорожець, новини, телеканал РАІ.